Передвиборчі технології, використані на 205-му окрузі, остаточно пустили коріння під час місцевих виборів. Так, у п'ятницю 13 листопада благодійний фонд «Поліський оберіг» надавав матеріальну допомогу в розмірі 300 гривень. Схожа допомога була надана населенню Чернігова через діяльність благодійного фонду Геннадієм Корбаном влітку 2015 року. Однак отримання допомоги «Поліський фонд» організував разюче схоже на отримання коштів за соціальними угодами Сергія Березенка.
А скажіть, а навіщо ви тут стоїте?
А ми ще не знаємо, ми ж не підходили і не питали. Люди стоять, а ми стоїмо.
А просто сказали, що тут буде проходити реєстрація, щоб зайти всередину. І ось вже, як бачите, за кілька секунд сформувалась певна черга.
Благодійний фонд «Поліський оберіг», системно працюючи на користь громади Чернігова, організовує допомогу незабезпеченим верствам населення, як і іншу допомогу, яку ми системно виконували. Але ж деякі можновладці, на сьогоднішній день ще можновладці, зробили провокаційні заходи стосовно благодійного фонду, поширили неправдиву інформацію стосовно роздачі коштів, що спричинило безпосередньо таку велику кількість мешканців, які приходять сюди. Але ж ми не відмовляємо нікому, ми складаємо заяви, збираємо ці дані і будемо опрацьовувати ці заяви.
Ви лише записалися на матеріальну допомогу чи отримали її вже?
Отримала.
Отримали. І який розмір, і чи це одноразово, чи 300?
300. Одноразово ж, це ж за Атрошенко.
А після не буде грошей?
Як це?
Ну, до виборів 300, після нічого такого не говорили?
Ні.
Мгм.
Черги перед палатками Поліського фонду нагадують картини отримання населенням одноразової матеріальної допомоги, що ініційована діючим головою міської ради Олександром Соколовим. Схоже, що передвиборчі технології, відпрацьовані на 205-му окрузі Чернігова, сподобались своїми результатами політтехнологам та будуть і надалі активно використовуватися.